Спогади із цієї війни надовго залишаться у його пам'яті. Прикордонник Василь Мазур потрапив у зону АТО у період, коли там велися найгарячіші бої. Разом зі своїми побратимами хлопець мужньо обороняв пункт пропуску Маринівка, що на Донеччині. Тепер, коли він служить на мирній ділянці кордону, хлопець погодився розповісти нам, як було там, на лінії вогню.
В одну з найгарячіших точок фронту, пункт пропуску Маринівка, що на Донеччині, Василь Мазур потрапив одразу із навчального центру.
По самому приїзду було дуже незвично попасти в таку ситуацію після спокою, миру, тишини, попасти під звуки гранатометів і всього остального.
Про те, що хлопець вже на передовій, родичі не знали до останнього. Василь не хотів їм казати, бо боявся, що вони будуть занадто хвилюватися.
Якщо чесно, навіть ніхто не знав, що я поїхав у АТО. Моя мама дізналася тільки за 2 дні, коли я вже виїжджав з території підконтрольної терористам. Мама плакала, моя мама посиділа за ці 2 дні так, що дійсно.
Командиром Василя у зоні АТО був легендарний полковник Ігор Момот. На жаль, він загинув у 2014 році під час страшної трагедії під Зеленопіллям. Тоді прикордонників та бійців збройних сил терористи підступно розстріляли градами із території Росії. Найбільше у пам'яті Василя Мазура закарбувалася оборона пункту пропуску Маринівка.
Нас було 14 чоловік, і ми його боронили 10 днів. Тобто у нас деякі були навіть такі дні, що води навіть не вистачало. Дуже тяжко цей період був. Деякі люди просто тікали, ховалися, деякі лягали на землю і кричали: "Мамо, допоможи". А деякі брали автомат, як то кажуть, на кого навіть не розраховувалися. І йшли в бій, йшли в бій просто.
Хлопцям таки вдалося вийти живими із оточення, та після тих 10 днів оборони серед бойових побратимів Василя чимало почало шукати відраду у Біблії та молитися.
І при мені був такий випадок, коли хлопець був, здається, з Одещини родом, і він мене попросив, щоб я йому написав «Отче наш» на листочку, і він його вивчив. Він його за декілька днів вивчив.
Випробуванням для нашого героя були не лише бойові зіткнення. Щодня зеленим беретам доводилося спілкуватися із місцевим населенням, яке, м'яко кажучи, не завжди приязно ставилося до наших прикордонників.
Деякі дійсно люди розуміли, для чого ми приїхали, помагали, допомагали чим могли, починаючи з амуніції, допомагали в харчуванні нам по-різному. А деяка верста населення дуже негативно ставилася до нас, тобто кричали різні образи вслід нам, що ви сюди приїхали, що вам тут потрібно, їдьте звідси, щоб ми вас не бачили.
Після кількох місяців перебування в зоні АТО Василь Мазур повернувся додому. Тут, у цивільному житті, хлопцеві довелося боротися із так званим постфронтовим синдромом.
Пам'ятаю, перші тижні дуже поганий сон, харчування погане, дуже, дуже багато впливає, різний шум дає на нервову систему. Але потім це проходить і ти становишся просто звичайною людиною. І навіть ніхто не замічає. Ну, якщо так сказати, обіди нема на людей. Хто не був, хто був, чесно, якось не звертається навіть уваги на то.
Сьогодні Василь несе службу у Чопському прикордонному загоні. Щоразу, оглядаючи ділянку вздовж кордону, хлопець мимоволі згадує події дворічної давності і впевнений, що готовий знову стати на захист кордону своєї держави.
Якщо прийде наказ командира, без проблем. В будь-який час, дня і ночі.